А яка, коли ви останній раз обстежували систему безпеки банків і ви вивчали, наприклад?
Ну, по банкам були у нас запитання, тому що були безпосередньо крадіжки і
Я вас питаю, коли останній раз там є, і це ваша функція, ви можете вивчити систему безпеки і так далі. Як працює система безпеки банку? Ви в місті вивчали? Аби завтра десь не було розбоїв і так далі в банку.
так, були у нас,
Оце профілактика, те, що ви маєте робити наперед в цій ситуації. Я хочу, щоб ви так працювали.
ну, наприклад, конкретні кроки, які зараз впроваджуються, тобто вивчаємо звідкіля проблема по тому чи іншому виду злочину. Наприклад, є зараз уражений сезонний такий вид злочину, це ривки ланцюжків на вулицях міста Львова. Таких злочинів дійсно є багато. І на сьогоднішній день вивчено, куди можуть діватися ті речові докази, які безпосередньо є предметом посягання. Буде проведена вівторок робоча зустріч з усіма власниками ломбардів в міській раді. Чому в міській раді? Тому що ми теж місто долучаємо до цього питання.
Питань немає. Правильно, чудово, є проблема в місті, теж вівторок.
І
Я спитав просто по місті.
в місячний термін всі мають встановити в ломбардах камери відеоспостереження. Все буде безпосередньо.
Добре. Добре, я скажу, я сьогодні реально подивився в місті далі. Чим по боротьбі з наркоманією в місті похвалитися?
Не зрозуміло.
По наркоманії, боротьбі з наркоманією в місті. Чим можете похвалитися? От є преса, я завжди казав, критерій оцінки правоохоронних перш за все такий, що зробили те, що не стидно сказати в пресі.
На сьогодні,
От є преса, вона тут. Похваліться, що ви по наркоманії в місті зробили.
на жаль, похвалитися нема чим. Зроблені кадрові висновки.
Ну.